Усім привіт, любі друзі! Вгадайте, де я? А я в магазині Єва. Будемо з вами дивитися подарункові набори, які є. Їх тут справді багато і багато цікавого. Тож бажаю вам приємного перегляду. Від торгової марки Ютера подарунковий набір. Тут є пінка для ванни із шимером, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і три бомбочки. Коштує такий набір двісті тридцять дев'ять. Ось такий подарунковий набір від торгової марки «Про тебе». Це є шампунь і рожева мочалочка. Ціна такого набору сто три гривні, об'єм шампуню п'ятсот мілілітрів. Такий варіант подаруночку. Це є від Greenway гель для душу. Така пляшечка цікава. Об'єм шістсот мілілітрів і коштує дев'яносто дев'ять. Подарунковий набір для чоловіків від Mankey. Тут чотири баночки. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Це і гель для душу по сто п'ятдесят мілілітрів, три в одному, і лосьйон після гоління. Домінант Mankey. Набір для гоління у подарунковій коробці. Гель двісті мілілітрів і бальзам. Ціна триста сорок дев'ять. Від Mankey ось такий чоловічий набір подарунковий. Шампунь чотириста мілілітрів шістдесят сім сорок. Не зовсім подарунковий набір, просто коробочка для подарунку. Вона порожня, ціна вісімдесят гривень. Від About Face сто дев'яносто дев'ять гривень подарунковий набір. Сироватка і ролер двохсторонній. Ще один варіант подарункового набору. Тут, я так бачу, є креми. Давайте почитаємо. Маска для обличчя. І що крем для зони навколо очей і скульптурований кварцевий масажер. Ось такий скульптурувальний. Ось двісті дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка краса від Energy of Vitamin за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це є гель-пілінг для душу і парфумований лосьйон. Тут триста, тут двісті мілілітрів. Є два аромати в асортименті. Такий варіант — це є парфумований крем-гель для душу і парфумований Парфумований лосьйон. Тут теж парфумований лосьйон і гель для душу. триста двадцять дев'ять гривень. Ціна за набір. Ще хочу уточнити, що сьогодні зміна акційного періоду. Всі ціни, що я показую, не акційні, то вони є такі, як є. А можуть ще бути додаткові знижки, бо не всі цінники ще знизили. Ось, тому так, може бути дешевше. Віддав подарунковий набір. Це є крем для рук та кульковий дезодорант сто шістдесят дев'ять. Такий набір, це є два креми за сто сімдесят одну гривню. І цей варіант мило і крем за сто сорок п'ять. З такими наборами йдемо до сканера, бо цінничка нема, тільки приїхали. Це є набір бомбочок для ванни, такі вони незвичайні. Їх, якщо я не помиляюсь, всього є три штуки в упаковці. Так, ага, дві штуки бомбочки і перлини для ванни сто грамів. Так, зараз беремо з собою і такий набір. Це є бомбочки для ванни. Подарунковий набір від Ютера. Бомбочок в наборі дві і ще є спа-мило для ванни. Це є ось цей верхній варіант мило, а дві нижніх це є бомбочки. сто тридцять п'ять гривень такий набір. І сто вісімдесят три гривні ось такий набір. До речі, як то кажеться, все пізнається в порівнянні. Так от в порівнянні з іншими мережами тут на сканері інформація зникає набагато швидше. Так, це ми все подивились. Від Schwarzkopf Gliss набір для догляду за волоссям. Шампунь та масочка. Шампунь чотириста, маска двісті мілілітрів. чотириста дев'яносто дев'ять. Від Pantene набір, це теж шампунь чотириста сорок, бальзам двісті двадцять мілілітрів і коштує триста тридцять дев'ять. Simple – це є для обличчя набір, вода міцелярна чотириста мілілітрів і гель для умивання триста вісімдесят шість гривень. чотириста та сто п'ятдесят мілілітрів. Нівея. Такий, я б сказала, універсальний набір. Підійде кожному. Це є дезодорант в форматі спрею і бальзам для губ, крем Нівея в ЖБ, так би мовити, три позиції. триста дев'ятнадцять. Такий варіант. Це є крем для тіла і лосьйон двісті п'ятдесят мілілітрів, триста п'ятдесят дев'ять. двісті шістдесят це є крем софт і кульковий антиперспірант. Такий варіант гель для душу і крем двісті тринадцять.
чотириста вісімдесят дев'ять гривень подарунковий набір, крем для обличчя та міцелярна вода. Подарунковий набір декоративної косметики від торгової марки Glenbee. Я б сказала, така дівчача, дівчача <laughs> косметика, все в рожевому. триста двадцять дев'ять. Є від Patricia Ledo ось такий набір. Тут більше декоративна косметика для очей, тобто тіні, туш, підводка, ну і є ще для губ олійка. триста дев'яносто дев'ять. Від торгової марки ел сі еф декоративна косметика Love Touch за двісті двадцять дев'ять. Були адвент-календарі і розібрали. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштував. Адвент-календар від Patricia Ledo. Ось такий подарунковий набір. Це є адвент-календар від торгової марки Glambee. Бачу, тут є і дзеркальце, тобто він такий досить масштабний. І б'юті-блендери. Бачите, все перечислено. Можна собі так зорієнтуватись, що тут буде. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Від Ізумі подарунковий набір догляду за волоссям. Це є шампунь, маска і е, спа Scalp Scaler. Я так думаю, це, мабуть, скраб. А ну, так, це скраб двісті мілілітрів. Від My Face набір сироваток для догляду за шкірою обличчя сто п'ятнадцять гривень. Такий набір.
Каваї сто дев'яносто дев'ять гривень. Це є
Для губ бальзам і патчі для губ. В цій упаковочці двадцять штук. Такий подарунковий набір від Just Kawaii. Це є бальзам для губ і патчі під очі п'ять пар. І ще є кріомасажер для обличчя. Щоправда, я його не бачу, як він виглядає. Такий є. Може, він в цьому контейнері. Такий набір від My Face в подарунковій коробці. Міцелярна вода плюс <laughs> дозатор є кулер. Ціна триста сорок дев'ять. Прикольно. Такий набір від About Body подарунковий, молочко для тіла та скраб для тіла по сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто вісімдесят дев'ять.
Так, від Moxan подарунковий набір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут великі об'єми, аж по триста п'ятдесят мілілітрів. Давайте почитаємо, а що ж тут є. Парфумований гель та парфумоване мило по триста п'ятдесят мілілітрів. Насправді парфумовані, дуже гарно, приємно пахнуть. І після миття на тілі залишається приємний аромат. Такий набір від Just Kawaii – це є крем для рук, бальзам для губ з ароматом яблука. сто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень такий подарунковий набір. Пілінг скатка, маска та сяючий крем в наборі. Так, і ще я вам скажу по об'єму сто мілілітрів кожного засобу. Подарунковий набір від About Face. чотири продукти в такому пакетику з зіп-застібкою. Це гель для умивання, тонік і сироватка. Ще маска на ціннику, не помістився перелік всіх засобів. І такий варіант це і для догляду за волоссям. сто сорок дев'ять гривень, скраб для шкіри голови, є відновлюючий кондиціонер і шампунь. сімдесят п'ять і по сто мілілітрів об'єму. Такий від About Body набір. Кожного року я з ним милуюся, <laughs> ви розумієте? Дуже він мені гарний. Ще би зробили якихось нейтральних кольорів, не такий е, блакитний яскравий, знаєте, а щось більш нейтральніше, щоб воно не кидалося в очі в інтер'єрі. Е, можна би було десь ще й <laughs> задекорувати потім простір. Так, двісті дев'ятнадцять гривень такий набір. Два флакончики дуже привабливих. Крем для рук та молочко для тіла. По сто мілілітрів. Так, набір подарунковий маленький марселець, гель для душу та кремчик за сто гривень. Silky Hand – це колишні бархатні ручки. Ціна вісімдесят гривень. Це є в нас рідке мило та крем для рук. Такі набори смачні секрети, два варіанти. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Це є в нас освіжаючий бальзам і крем, а тут фітобальзам для ніг і крем для рук та ніг. Бачите, вони є.
Так, від City Spirit подарунковий набір, бачу, щось там таке.
З шимером, з блискітками. Лосьйон для тіла і есенція для твого тіла. Я так розумію, це є парфумовані засоби двісті сорок дев'ять. Від Шаума гель для душу та шампунь для волосся триста дев'ять. Набір від Сіус, це є шампунь і бальзам чотириста дев'яносто.
Такі яскраві подарункові набори від Just Kawaii. Це є крем для рук та скраб для рук. Що тут, що тут. сто гривень ціна. Об'єм флакончиків по вісімдесят мілілітрів. Такий набір крем для рук та бальзам для губ за сто гривень. Крем для рук, до речі, в такому цікавому форматі флакончику. І бальзам в такому тюбику. Так, наступний подарунковий набір — це є батер для тіла і скраб для тіла від Just Kawaii. Така цікава вишнева колекція сто вісімдесят дев'ять гривень. До речі, я не зустрічала в продажі е, поштучно, так би мовити, тільки ось в такому подарунковому форматі. Набір скраб для тіла та батер для тіла від торгової марки Just Kawaii за сто гривень. А ще появились від Ламель подарункові набори. Це є косметика для губ. Ціна чотириста дев'ятнадцять гривень. Бачу, є олівчик, є помада для губ. Такий подарунковий набір сім днів для мейкапу чи на мейкап, off мейкап. Палетка тіней, олійка тінь для губ, туш для вій чорна, туш із блискітками, пензлик для тіней, рідкий хайлайтер та рум'яна. Таке, знаєте, я б сказала, базовий набір. триста сорок дев'ять. Він такий, як книжечкою. Бачите, тут на зав'язку. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір аксесуарів для макіяжу. Це є б'юті-блендери, різні щіточки, натуральна силіконова. Від About Body подарунковий набір. Це є маска для обличчя та бальзам тінт для губ. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ходжу до сканера і помітила ще ось такий подарунковий набір. Це є доглядова косметика від корейського бренду Mizon. Тут є, так би мовити, мініатюрки різних засобів, чотири флакончики, і ціна такого набору сімсот сімдесят гривень. Такі подарункові набори для жінок. Тут, до речі, багато засобів: гель для душу, крем для рук, маска для волосся та мочалка бантик. Мілілітри ви можете бачити. Ціна за набір двісті дванадцять гривень. Цей теж двісті дванадцять гривень. І знову ж таки п'ять позицій: гель для душу, крем, мочалка та маска для волосся. А що четверте?
Один, два, три. Ага, саше. п'ятнадцять мілілітрів, п'ять штук. Ось. <laughs> Якось так. Від Нівеї по сімсот шістдесят гривень подарунковий набір. Це є доглядова косметика, сироватка і міцелярна вода. І такий варіант — це є крем і під очі крем шістсот двадцять. Такі п'ятдесят п'ять вік, ціна чотириста шістдесят п'ять гривень. Є денний, є нічний. Від торгової марки Ліора подарунковий набір із трьох продуктів. Це є скраб-пілінг, парфумований крем та гель для душу. Три позиції, ціна триста п'ятдесят дев'ять. І ще є в фіолетовому кольорі інший аромат. І такий варіант подарунковий набір від Ліора. Тут є парфумований крем-гель, парфумований гель для душу і скраб для тіла. Це все парфумоване. Ціна триста шістдесят дев'ять. І ось такий подарунковий набір. Це теж торгова марка Ліора. Всі продукти парфумовані по сімдесят мілілітрів об'ємом двісті сімдесят дев'ять. Кинулось мені в очі, що, мабуть, від Нівеї саме більше подарункових наборів. чотириста вісімдесят дев'ять, двісті тринадцять, двісті шістдесят, триста п'ятдесят дев'ять і триста дев'ятнадцять. Нівея Мен подарунковий набір для чоловіків. Це є бальзам після гоління, гель для гоління і кульковий дезодорант. І, звичайно, ось така косметичка. До речі, вони дуже гарно, якісно шиють ці косметички. шістсот шістдесят чотири. Подарунковий набір від Old Spice, гель для душу, стік дезодорант і спрей. Ну і, звичайно, ось яскрава червона косметичка. п'ятсот двадцять сім гривень. Від Арко подарункові набори двісті п'ятдесят вісім. Такий варіант з гелем для душу за двісті шість гривень. Нівея двісті вісімдесят чотири гривні, двісті двадцять і такий варіант чотириста сорок п'ять. Угу. Ось чому не було цінника. Це, мабуть, те ж саме, просто не там. М? Так і є. Бачите, вони ось тут. Такий варіант від Old Spice за двісті сорок дев'ять. Їх є, до речі, декілька в асортименті двісті сорок дев'ять. Від Gillette подарунковий набір, ціна чотириста тридцять дев'ять. Це є лосьйон після гоління та пінка для гоління.
Такий варіант — це є станок для гоління та гель для душу. Дві, два змінних картриджі на три леза. п'ятсот сімдесят дев'ять. Від Gillette набір, станок, один змінний картридж і гель шістсот сорок дев'ять. І такий подарунковий набір від Шаума і Фа. Дует, так би мовити. Це є для чоловіків триста дев'ять гривень. Подарунковий набір догляду за волоссям від Pantene в такій яскравій блискучій косметичці. Тут всього є чотири продукти.
А ще є ось такий подарунковий набір. Це
Pantene, йдемо проскануємо ціни. тисяча п'ятдесят дві гривні за набір. дев'ятсот сімдесят три гривні. Ось такий варіант. Ще є такі велетенські подарункові набори доглядової косметики для обличчя. Давайте якось поступово це подивимося. Ось такий варіант, ціна сто сімдесят чотири гривні. Правда, тут все не по-нашому. Набір для догляду за шкірою обличчя. Тонер, емульсія сто двадцять — сто вісімдесят мілілітрів. Такий варіант теж сто сімдесят чотири гривні. Це є шкіра обличчя, догляд за шкірою обличчя, теж тонер, молочко, лосьйон для обличчя, два продукти. Ці набори є більші, шістсот дев'яносто гривень. Отак виглядає стильно. Можливо, хтось з вас купляв продукцію від цих торгових марок, то обов'язково залишайте свої відгуки. Так, бачу, є тонер, есенція. Е, так, засіб для очищення обличчя, крем для повік і крем для догляду за обличчям. Такий варіант. Наступний за шістсот дев'яносто з білим трюфелем. Ось так називається торгова марка. Теж тут є все перелічено. Засіб для очищення обличчя, тонер, есенція, крем, нічна маска. Так би мовити, повний комплект. Так, як воно було? Ось так, правда? По двісті дев'яносто гривень такі набори. М-м. Є різні сироватки, бачу. Це і так, для очищення, есенція тонер, есенція лосьйон, сироватка і крем. Такий набір. Бачу, що є цінник шістсот п'ятдесят. Цікаво, що це. Бо ці два однакових набори. Може, там ще щось є. І останній за шість. Ага, це, це ось цей. Це ось цей за шістсот п'ятдесят. Не шістсот дев'яносто, а шістсот п'ятдесят. А ось такий за шістсот дев'яносто. До речі, вони досить важкі. Давайте десь приземлимось.
Такий варіант тут входить в комплект засіб для очищення обличчя, крем для повік, тонер, есенція лосьйон і сяючий крем. Дуже є багато різноманітних шкарпеточок в подарункових коробочках. вісімдесят п'ять такі бублики в консервній баночці. Ціна сто дев'ятнадцять. Такій пляшечці, як вино червоне, сто гривень. В конверті ціна вісімдесят п'ять. Такі шкарпеточки шоколадка. Бачу цінник на біг, то, можливо, неправдива ціна п'ятдесят. Такий варіант, ціна сто двадцять дев'ять. Ну і в тих консервних баночках вони є з різними малюночками. Переважно малюнок є на пачечці. По сто, по сто дев'ятнадцять. Не зовсім в тему, але бачу, що приїхали нові сумки. І зараз є ще сьогодні акція мінус п'ятдесят на другу.
Набір келихів для шампанського сто дев'яносто дев'ять. І такий варіант бокали для вина. Теж дві штуки сто дев'яносто дев'ять. А ще є мега багато красивенних чашок в подарункових коробках. Якщо вам цікаво, то пишіть чашки, і я зроблю більш детальний огляд. Подивимось, що скільки коштує. Так, бо тут вже точно не поміщу. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.